Весна розквітає, а тіні густі. Ночами все чути, розриви глухі. Під зорями тужить земля у журбі, і вітер несе чужі сни у степи. Каштани вогнями втішають бульвари, а в серці, мов холод, мов сльози примари. Чекають вдома на тих, хто в строю, хто землю тримає в надії свою. Весна розцвітає так ніжно, так тонко, немов обіймає утомлену доньку, що втратила татка в цій довгій війні, та й досі чекає у снах, у весні. Та знаєш, весна — це про життя, про світло, що крізь виростає з буття. І навіть крізь попіл, крізь біль і вогонь весна проростає, як віра, як сон.